Привіт, мої шановні глядачі! Сьогодні в нас нова зустріч. Бачите, який в мене кристал. Коштує одну копійку, але він мене так, так сподобався. І от він зі мною по життю і топає. Сьогодні ми з вами розглянемо дуже серйозне питання – завершення російсько-української війни. Протягом перших 100 днів, як проголошує команда Трампа, сам він про це поки що особисто я не бачила, не чула, що він про це заявляв, але є такі думки, що війна буде завершена протягом 100 перших днів каденції президента Трампа. Що, а це ми з вами можемо подивитися, да? Давайте подивимося, настільки ця інформація підтвердиться. Підкажіть, будь ласка, покажіть, чи завершиться війна російсько-українська протягом перших 100 днів каденції Трампа? Чи завершиться російсько-українська війна в перші 100 днів каденції Трампа? Покажіть, будь ласка. Хочуть аж двічі вже карти вилітати. Я їх не бачила, які то вони. Побачимо зараз. Підкажіть, будь ласка. Так. Так. Перша карта світ. Хвилиночку, я мушу її прикрити. Відразу прикрию, потім мені буде легше при монтуванні. Перша карта світ. Найкраща карта при гаданні в колоді. Двійка мечів. Королева пентаклів. Королева кубків. Господи, я буду старатися встигати, щоб карта була порядна по правилах Ютуба. Король пентаклів. І ще одну карту з вами витягнемо. О, місяць.
Дозвольте мені не говорити про карту. Не то, що про карту. Дозвольте мені не говорити моє перше враження, а потихеньку будемо читати. Ну що, бачимо ми перед собою карту Світ. Розпочинається вона з того, що так чи інакше, але війна йде до закінчення. Я думаю, що ще зарані взагалі дивитися на те, чи буде закінчена війна у 25-му році. Я повинна хоча б цей розклад пережити і передивитися. Потім, через 100 днів, можна буде подивитися. Карта Світ. Ми бачимо, що тут зображене лавровий вінок і <clears throat> в формі, хай буде це еліпс, ну, в формі кола, еліпса, неважливо, ми не на математиці. Війна йде до логічного завершення, тому що кожна війна, вона повинна бути завершена. Весь світ спостерігає за цим. Але по двійки мечів видно, що не так це все легко і не так все просто. Стоять обмеження. Обмеження, ну обмеження які? Тут і обмеження, і тут і карта показує про те, що ми стоїмо перед прийняттям дуже важливих рішень. Хочемо ми чи не хочемо, всі ці бойові дії, всі ця біда, це все повинно завершитися. Але стоять дуже великі обмеження на це все. І ця карта пояснює ще те, що не бачать, ніхто ще не бачить, як правильно її завершити. Не то, що правильно, а як справедливо для України її завершити. Ця карта показує, що світ стоїть, весь світ стоїть перед вирішенням такого серйозного питання, але перед прийняттям дуже серйозного рішення. Але як її закінчити, повірте, що ніхто не знає. Королева Пентаклів, королева Кубків. В мене тут вони виступають як країни. Це йде продовження карти світу, королева Пентаклів, королева Кубків. Країни, це країни, багаті країни, які спостерігають за тим, що робиться в Україні. Вони мають гроші, вони мають можливості допомогти, але вони просто спостерігають. Просто спостерігають і дивляться. Що ж буде робити король Пентаклів? А король Пентаклів в цьому випадку, у нас вже в одному розкладі, це Трамп.
Всі просто спостерігають і чекають, що буде, що буде, що, хоча є можливості, хоча є гроші, хоча це співчуття, і співчуття, і якісь дії, і все це є. Но ми будемо спостерігати, що буде робити король. Король Пентаклі, що вирішить. А король Пентаклі у нас це Трамп, який має все. І силу за плечами, і гроші, і можливості, і владу, і гроші, і під ногами він має дуже гарне підґрунтя, тверде, все він має. І всі ждуть, що буде зроблено. Я тільки можу одне сказати, що війна до кінця 100 днів каденції не буде завершена. Ми бачимо карту місяця, ми бачимо дорогу, яка йде вдалечінь, і вона йде в ніч. Поки що ця війна не закінчиться до кінця 100 днів каденції Трампа. Будемо спостерігати далі, будемо дивитися далі, як наші люди світу, можна сказати, які мають можливості, будуть розв'язувати це питання. Так що до кінця 100 днів ця війна не закінчиться. Я максимально відсторонилася, відгородилася емоційно, але про те, як я прочитала ці карти, теж на те не впливає. Я дуже спокійна була при початку розкладу. Я відключила, у мене була холодна голова. Як я вже прокоментувала ці карти, це моя особиста, я, може, трошки додала емоцій, але це моє особисте. Так що дякую за увагу. На все добре.